Як відновити функцію підшлункової залози? Дієта при панкреатиті. Всім вітання! Запалена підшлункова залоза не може впоратися з великими навантаженнями і виділяти необхідні для травлення ферменти. Це означає, що її потрібно максимально розвантажити. Якщо цього не зробити, орган буде руйнуватись. Тому спеціальна дієта при панкреатиті має стати нормою життя. Основні рекомендації з харчування при цій хворобі можна отримати в лікаря, і усе буде залежати від форми захворювання, ступеню ураження підшлункової залози. Але є загальні рекомендації. По-перше, дієта при хронічному панкреатиті потребує дробового харчування. Тобто потрібно їсти кожних 2-3 години 5-6 разів на день по 300 грамів. Також потрібно дотримуватись питного режиму. Пити воду за 20 хвилин до прийому їжі і через годину після неї. Їжте теплі страви, варіть, готуйте на пару, запікайте, що завгодно, тільки не смажте і не пересолюйте їжу. Добова доза солі не повинна перевищувати 5 грам. Продукти потрібно подрібнювати, особливо при загостреннях хвороби. На цьому обмеження не закінчується. Хворому доведеться повністю переглянути раціон, виключити продукти, що руйнують тканини підшлункової залози, і додати те, що підтримує її. І щоб домогтися успіхів у лікуванні панкреатиту, виключіть з раціону алкоголь, бобові, горох та квасолю, жирні сорти м'яса та риби, жирні молочні, тваринні жири, солодощі, овочі з грубою клітковиною. Вони провокують здуття, гострі соуси, прянощі, соління і маринади, гриби, свіжий хліб та здобу. Також забороняється їсти горіхи та сухофрукти, кислі фрукти, пшеничну крупу, цибулю і часник і будь-який фастфуд. З напоїв під забороною газовані води, кава, міцний чорний чай, какао, солодкі та кислі фруктові соки. А тепер що їсти можна? І це овочі: буряк, брокколі, картопля, селера, авокадо, морква, кабачки, брюссельська капуста, огірки та гарбуз. Нежирні сорти м'яса, куряча грудка, індичка, телятина та кролик. Риба, мінтай, хек, тріска, судак та окунь. Деякі крупи – вівсяна, манна, рисова та гречана. Печені груші й яблука. Хліб дозволяється у вигляді житних сухариків. Нежирні молочні продукти – 1% сир, кефір, кисле молоко, легкі сири. З напоїв дозволені деякі соки – гарбузовий, морквяний, абрикосовий, компоти, відвар шипшини, зелений та трав'яний чаї. Як бачите, їсти можна багато і скласти з дозволених продуктів раціон не проблема. Він цілком може бути повноцінним та різноманітним і навіть смачним.